Доброго ранку, малята! А ви знали, що навесні з теплих країв повертаються пташки? Вони починають будувати гніздечка та висиджують яєчка, з яких потім з'являються їхні дітки, пташенята. Сьогодні пропоную зліпити з пластиліну ось таке гніздечко з яєчками.
Але перед початком роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Пташенята наші милі, разом дзьобики відкрили. Хочуть швидко підростати, щоб навчитися літати. Для виконання роботи нам потрібна дощечка, стека, коричневий пластилін і білий. Беремо навпіл, розділяємо коричневий пластилін і потім розминаємо його і розкочуємо тоненьку ковбаску. Ось так по дощечки катаючи. Розкачавши ось таку довгу ковбаску, ми починаємо ось так формувати ось такими рухами гніздечко. Потім беремо, відщіпуємо білого кольору пластилін і розкочуємо ось такі маленькі яєчка. У мене вийшла ось така робота. Чекаю фото ваших робіт. Дякую за увагу.